Продовжуємо розв'язування задач на застосування теореми про суму кутів трикутника та властивості зовнішніх кутів і переходимо в рівень Б, тобто достатній. Перша задача. Знайдіть усі кути трикутника, якщо А. Один із них удвічі менший за другий і на 20 градусів більший за третій. Б. Їхні градусні міри відносяться як 1 до 3 до 5. Ця задача не вимагає побудови малюнку. Тут достатньо скористатися співвідношеннями між кутами і скласти рівняння, використовуючи теорему про суму кутів трикутника. Тому я запишу кути, занумерувавши їх перший, другий, третій, і визначимося із тим, що позначити через х. Через х краще позначити те, що найменше. Тому прочитаємо умову і, відповідно, встановимо якийсь кутів найменше. Один вдвічі менший за другий, тобто оцей ось, ми його першим будемо позначати. Але на 20 градусів більший за третій. Значить, якщо оцей перший менший за другий, але більший за третій, то найменшим буде третій. Ну, от я його х і позначу. Значить, якщо цей х, то цей на 20 градусів більший, тобто х плюс 20 градусів. А цей кут вдвічі більший за оцей перший, тобто це буде 2 на х плюс 20 градусів. Ну і далі складаємо рівняння, використовуючи теорему про суму кутів трикутника. Тобто, скориставшись теоремою про суму кутів трикутника, маємо рівняння х плюс 20 градусів, це перший кут, додати другий кут і додати третій кут. Сума цих кутів дорівнює 180 градусів. Значить, ще раз, оце перший кут, оце другий кут і ось третій. Розв'яжемо рівняння, знайдемо х і знайдемо третій кут. Так, розкриваю дужки. Так, невідомі вліво, відомі вправо. Так, виконуємо зведення подібних в лівій частині, також в правій частині. Так, 160 мінус 40, 120. І отримуємо значення х, це 120 поділити на 4, це буде 30 градусів. Отже, третій кут, який ми позначили через х, дорівнює 30 градусів.
30 градусів. Другий кут, або перший тире, це 30 плюс 20, 50 градусів. І другий кут, він вдвічі більший за перший, це значить 2 на 50, це буде 100 градусів. Ну, перевірка, сума кутів 180, 30 і 50, 80 та 100, 180. Значить, все правильно знайдено. Так, тепер задача, ну, відповідь іще, да, відповідь, що треба записати. Відповідь, ну, будемо по номеру. Перший кут 50 градусів, другий кут 100 градусів і третій кут 30 градусів. Так, наступна задача. Введемо коефіцієнт пропорційності. Тобто перший кут, він відповідає числу 1, значить його позначимо через х величину. Другий кут відповідає 3, значить 3х. І третій кут буде 5х. Де х це коефіцієнт пропорційності. Тире х. В нашому випадку коефіцієнт пропорційності х співпадає із позначенням першої сторони. І далі за теоремою про суму кутів трикутника маємо, що сума цих кутів першого, другого і третього дорівнює 180 градусів. Виконуємо додавання 4х та 5х, 9х. Так, дорівнює 180 градусів. Звідси х це 180 поділити на 9, 20 градусів. Отже, перший кут дорівнює 20 градусів. Він у нас якраз х. Другий кут втричі більший, тому другий кут буде дорівнювати 3 по 20, це 60 градусів. І третій кут, він в 5 разів більший за перший, відповідно 5 на 20 це буде 100 градусів. Ну, це приклад вам тих задач, які розв'язуються суто алгебраїчно, складанням рівнянь. Малюнок в таких задачах можна й не будувати, бо він, в принципі, не потрібний.
Так, наступна задача. Один із кутів рівнобедреного трикутника дорівнює 50 градусів. Знайдіть решту кутів. Скільки розв'язків має задача? Розглянемо ситуацію. Значить, перша ситуація, коли оцей один із кутів, це кут при вершині протилежній до основи. Тобто ось оцей кут 50 градусів. Це перша ситуація, яка можлива. Бо вона ж не сказано, який кут при основі чи при вершині, яка протилежна основі. Перший випадок, хай оцей кут буде 50 градусів. Це перша ситуація. Друга ситуація — це коли кут при основі 50 градусів. Тому я перемалюю, відповідно, трикутник. Ось так. Ну і тепер, як я говорив, оцей кут 50 градусів, ну і цей, відповідно, також 50 градусів. А оцей треба знайти. А тут оці треба знайти. Тому задача, виходить, має два розв'язки. Перший розв'язок — це якщо кут відомий, той, який лежить проти основи. І другий розв'язок — це якщо відомий кут, той, який прилягає до основи. Розглянемо розв'язок задачі в першому випадку. Значить, щоб знайти градусну міру цих кутів, скористаємося опять же теоремою про суму кутів трикутника і можемо це зробити одним виразом. Тобто від 180 відняти оцей кут і поділити на 2, бо вони два однакові. Тобто виходить 180 градусів мінус 50 градусів. Це виходить сума цих двох. І поділити на 2, получимо 1 кут, який прилягає до основи. Значить, 180 мінус 50 це 130, поділити на 2 це 65 градусів. Значить, оцей кут і оцей кут будуть по 65 градусів. Тепер оцей кут. Цей кут також можна одним виразом зробити, значить, знайти, вірніше, для цього треба від 180 градусів суми всіх кутів відняти суму оцих двох кутів. Тобто 180 градусів мінус сума оцих двох кутів це 2 по 50 градусів. І це буде у нас 80 градусів, бо тут 100. 180 мінус 100 буде 80 градусів. Так, ну, значить, відповідь.
Для першого випадку 65 градусів і для другого випадку 80 градусів невідомий кут. Наступна задача. У трикутнику АБЦ бісектриси, проведені з вершин А і Б, перетинаються в точці О. Знайдіть кут АОБ, якщо кут А дорівнює 82 градуса, а кут Б 38 градусів. Значить, бісектриса кута А, ось вона, позначу її АК, і бісектриса кута Б, ось вона, позначу її БП. Так от, нагадую, що бісектриса трикутника, вона ділить кут навпіл, і відповідно ми можемо цим скористатися для визначення невідомого кута АОБ. Ось наш кут АОБ, величину якого потрібно знайти. Для того, щоб знайти величину кута АОБ, розглянемо трикутник АОБ. Оцей трикутник. Для цього трикутника ми можемо застосувати теорему про суму кутів трикутника і, відповідно, записати рівність, що кут АОБ, який ми шукаємо, буде дорівнювати від 180 градусів відняти суму кутів ОАБ та ОБА. Де кут ОАБ дорівнює половині кута А, так, і дорівнює 41 градус. А кут ОБА дорівнює половині кута Б і дорівнює 19 градусів. <clears throat> Отже, кут АОБ дорівнює 180 градусів відняти 41 градус плюс 19 градусів. Дорівнює 41 плюс 19 це 60 градусів. Отже, 180 мінус 60, получаємо 120 градусів. Таким чином, відповідь пишемо значення цього кута 120 градусів. Наступна задача. Один із зовнішніх кутів рівнобедреного трикутника дорівнює 60 градусів. Знайдіть внутрішні кути цього трикутника.
Особливу увагу потрібно звернути на ось цю інформацію про зовнішній кут. Ми вже розглядали ситуацію, була така задача в початковому рівні, скільки зовнішніх кутів можуть бути гострими. Тоді ми розглянули трикутники гострокутний, прямокутний, тупокутний і встановили, що гострим кутом може бути тільки один зовнішній кут, і він завжди належить тупокутному трикутнику. Тому трикутник, з яким ми маємо справу, це рівнобедрений і тупокутний трикутник, зовнішній кут якого 60 градусів. Тому я креслю трикутник відповідно тупокутним і рівнобедреним. Ну і тепер 60 градусів, нехай ось тут ось оцей кут, оцей зовнішній кут буде 60 градусів при вершині тупого кута. Необхідно знайти внутрішні кути, тобто цей і оці, вони невідомі. Перший кут Б ми можемо визначити як суміжний кут до кута зовнішнього. Тобто це буде 180 градусів мінус 60 градусів, це буде 120 градусів. Наступні два кути, оці, вони рівні між собою, тому я їх можу обчислити з теореми про суму кутів трикутника одним виразом. Я запишу, що кут А дорівнює куту С, і це буде ось цей в мене 120 градусів. Значить, я можу скористатися теоремою про суму кутів трикутника, а можу скористатися властивістю зовнішнього, що його величина дорівнює сумі оцих кутів, які з ним не суміжні. Тобто оцей кут, кожний із них дорівнює половині цього кута. Тобто це буде 1 друга кута Б. Тобто це буде 1 друга від 60 градусів, і це є 30 градусів. Так, ну і другий спосіб використати не властивість зовнішнього кута, а використати теорему про суму кутів трикутника, і тоді кут А дорівнює куту С, і буде це дорівнювати 180 мінус 120 і поділити на 2. І ви отримаєте також 30 градусів. Отже, це перший спосіб обчислити кути при основі. Це другий спосіб обчислити ці ж кути. Так, наступна задача. Зовнішні кути трикутника відносяться як 3 до 4 до 5. Знайдіть внутрішні кути трикутника. Для того, щоб знайти внутрішні кути трикутника, нам необхідно спочатку знайти зовнішні кути трикутника. І ми це можемо зробити, бо у нас є оце відношення величин цих кутів. А значить, ми можемо скористатись ним, використати властивість зовнішніх кутів, що сума їх дорівнює 360 градусів, і, відповідно, скласти рівняння для знаходження зовнішніх кутів. Коефіцієнт пропорційності в цьому випадку ми позначимо через х. Я запишу про це. Тире х. Тоді перший кут у нас матиме значення 3х, другий кут матиме значення 4х, третій кут матиме значення 5х. А за теоремою про суму кутів зовнішніх ми маємо, що їхня сума першого, другого та третього кутів цього трикутника дорівнює 360 градусів. З цього рівняння знайдемо коефіцієнт пропорційності. Значить, 7 плюс 5 – 12х дорівнює 360 градусів. Далі, розділивши на 12, отримуємо, що х буде дорівнює 30 градусів. Таким чином, кутовий коефіцієнт, вірніше, пропорційності 30 градусів і кути зовнішні кути дорівнюють 3х, це 3 по 30, 90 градусів. Це перший, так, перший тире, другий тире, 4 по 30 це 120 градусів. І третій тире, 5 по 30 це 150 градусів. Зовнішні кути дорівнюють так, а внутрішні до них суміжні.
Так, а внутрішнє тире тут. Значить, якщо внутрішні суміжні до зовнішніх, то величини їх визначаються як 180 мінус значення оцих зовнішніх кутів. Тобто перший у нас буде 180 градусів мінус 90 градусів буде 90 градусів. Зверніть увагу, що трикутник оцей АБЦ прямокутний. Далі <clears throat> 180 градусів мінус 120 градусів дорівнює 60 градусів. І третій кут внутрішній це буде 180 градусів мінус 150 градусів дорівнює 30 градусів. Таким чином, у відповідь ми повинні записати величини внутрішніх кутів трикутника. Це буде 90 градусів, 60 градусів, 150 градусів. Так, наступна задача. Бісектриса рівнобедреного трикутника, проведена з вершини кута при основі, дорівнює основі трикутника. Знайдіть його кути. Ну, от рівнобедрений трикутник АБЦ. Ось бісектриса АК. За умовою задачі сказано, що ця бісектриса дорівнює основі, тобто АЦ. Необхідно визначити кути трикутника цього. Тобто нам необхідно знайти кут А, кут Б і кут С. Вони невідомі. Що на малюнку я вже позначив, крім бісектриси. От я відмітив, що ці сторони рівні. Також я позначу оцей кут САК через Х, тоді і цей буде Х, бо бісектриса навпіл ділить, а весь кут А дорівнює 2х. Тому я напишу, що кут А в мене буде позначено 2х, де кут КАЦ позначено через Х. Тобто Х це кут КАЦ. Ну, він же ж дорівнює куту КАБ. Так. Також я можу використати, що трикутник КАЦ, оцей, який утворився, буде рівнобедрений. Враховуємо, що кут А і кут С рівні між собою, як кути при основі рівнобедреного трикутника АБЦ рівні вони. І враховуємо, що кут К, вірніше, трикутник КАЦ рівнобедрений, і це його основа, а бічні це оці все, то цей кут також буде такий самий. Тобто в цьому трикутнику у нас оці два кути рівні, і вони дорівнюють куту А, і значить їх величина 2х.
А оцей кут Х, бо він половина кута А. Отже, ми можемо скористатися трикутником АКЦ рівнобедреним і скласти рівняння для знаходження Х. А знайшовши Х, ми знайдемо всі інші кути, які нам потрібні. І кут А, і кут Б, і кут С. Тому з трикутника КАЦ, в якого АК дорівнює АЦ, тобто він рівнобедрений, скориставшись теоремою про суму кутів трикутника, маємо рівняння. Маємо рівняння. А х плюс 2х плюс 2х дорівнює 180 градусів. Ну і тепер розв'яжемо це рівняння. Значить, тут виходить у нас 5х. Х це буде 180 градусів поділити на 5, це буде 36 градусів. Отже, кут А, який дорівнює куту С, це буде 2х, це 2 по 36 градусів, тобто 72 градуса. Оці два кути. А кут Б дорівнює 180 градусів мінус 2 по 72 градуса. Це з теореми, знову ж таки, про суму кутів. І ми получимо після ділення, я сразу поділю оцей і оцей компонент, це 90 градусів мінус 72 градуса, це буде 18 градусів. Таким чином, оцей кут 18, а оці по 72 градуси. Так, ну і відповідь на 72 градуси, 72 градуси і 18 градусів.